А, почекай, тут твій чоловік е, предлагає двісті доларів заробити. Легенда, легенда. Легенди ходять тут з часів прадавніх, ще десятирічні легенди про те, як мені роблять масаж. Ні, ні, легенда. Ні, ні. Ну, всі знають, що я дуже люблю, і є таке певне коло, які можуть підійти мені зробити масаж. Все, свободно. Три речі, да? Кава. Кава. Це кавомашина, напевно. А єдине, що я не люблю, це її мити, бо вона дуже велика і важко миється. А це, певно, смаколики, які нам агентство нас снабжає. Ну і третя річ – це наша колонка, з якої цілий день грає музика на офісі і надає нам дуже класного вайбу тут. О, це ж мої булочки вообще. Я їх дуже люблю. Ну, правда, всіх дівчат своїх дуже-дуже обожнюю, кожну абсолютно по-своєму. І навіть Яну, яка колись зі мною не привіталась. <laughs> І називаю жіночкою. О, іграшки Янині впали, вона буде плакати.